Ви згадали за чорнову стяжку. Якщо на чорновій стяжці є тріщини місцями біля зовнішніх стін, коли наступаєш, то відчувається наче як хруст і бухтіння пустотіле, то що краще зробити? Знайти того, хто вам це робив. <laughs> От, і з ним поспілкуватися. Значить, коли ви робите стяжку, наприклад, на піщану засипку, то під нею може бути гулкий звук. Тобто, коли ви по ній стукаєте, да, то чутно, що там глухо. Ну, тому що коли пісок сухий, дуже велика пористість, і такий звук він може бути присутній. З приводу хрусту. Хруст – це каже про те, що є рух, є деформація. Ну, коли розчин набирає міцності, бетон набирає міцності, він також трошки може деформуватися. Тому сказати, що це критично, я теж не можу. Значить, що би я вам радив зробити, пане Олексій? Спочатку все ж таки перевірити, наскільки у вас було гарне ущільнення основи. Для цього вам треба взяти в руки перфоратор, зробити отвори в цій стяжці, наприклад, діаметром 12-14 мм, взяти арматуру діаметром 10 мм і попробувати на протикання, наскільки гарна ущільнена основа під вашою стяжкою. Взагалі, друзі, я дуже вам раджу всім так робити. Якщо ви не виконуєте роботи самостійно, якщо ви не контролюєте, як все це робиться, подивіться, у мене є відео, як перевірити щільність, якість ущільнення ґрунту. Спеціально на об'єкті я зняв, як беремо арматуру і просто втикаємо десь у 10 мм. Повірте мені, ви на ощупь все відчуєте. 10 см ущільнення, потім пів метра як в пустоту, потім знов ущільнення. Тобто от в арматурі все це будете відчувати. Це не професійно, відповідно. Але коли ви виконроб, приїжджаєте на об'єкт, у вас будинок 200-500 <laughs> тисяч метрів квадратних, і якщо ви будете це робити згідно нормативу, спеціальним прибором, в багатьох місцях, ну я боюсь, що може до вечора ви і справитесь. А з арматурою ви це можете зробити буквально за 10 хвилин велику площу. Тому що тут же ж принцип який, навантаження невелике. Якщо воно ущільнено, нікуди воно вже не дінеться. Тому у мене бригадири знають, що після ущільнення обов'язково перевіряємо, бо береженого Бог береже. Нюанси бувають у всіх, але наше завдання зменшити цю вірогідність. Тому робимо перевірку. Перфоратором зробили отвір, арматурою перевірили якість ущільнення і далі приймаємо рішення. Якщо основа гарно ущільнена, все, пане Олексію, рухайтесь далі. Нічого страшного в цьому немає, тому що якщо навіть розчин з тріщинами або бетон з тріщинами і Трохи має рух, повірте мені, це все одно в рази міцніше, ніж ґрунт, котрий під цим бетоном. Ну, все одно міцніше. Далі, сама стяжка плюс навантаження дасть додатково прижме все це 100-200 кг на метр квадратний. Нікуди воно не дінеться, нікуди не впаде. Головне, щоб основа була ущільнена. Все. Якщо основа ущільнена, нікуди нічого не дінеться. От, чорнова стяжка не потребує армування, вона не потребує ремонтування тріщин, вона потрібна лише для того, щоб ви до неї припаялися, щоб ви, коли будете ходити по пароізоляції, щоб ви її не порвали, не пошкодили. Оце от єдине призначення цього шару чорнової стяжки. Дякую, друзі, за ваші питання, і ми рухаємося з вами далі.